Так, йдемо далі. Тут у нас худак. Так, треба вивернути. Так, явно не новий. Я бачу, як з нього летить пилючка, хоча пилючка могла б назбиратись і на Укрпошті. Topshop, розмір 36. Ну, по-нашому це, мабуть, емочка, знову ж таки, жіноча. Ось така. Прикольно. Наче як без дефектів. Ніяких п'ятин, ніяких рваних відміточок я не бачу. 150 гривень, він ваш, забирайте. Йдемо далі. Так, етикетку побачив, стопе. Кроп. Ну, друзі, ну це кроп. Кроп не підробляють, будь ласочка. А кроп, знижка 86%, 2 євро 46 49 центів. Розмір есочка, прикольно, до речі, рубашечка. Якщо хтось там йде в школу вчителювати, або навчатись, або в універ,
Нехай буде з нами сила.
можете забрати собі прикольну рубашечку. Це жіноча рубашка, S розмір, 2,49 це в нас соточка. Ну, я думаю, за 150 можна забрати. Тому пишіть.